Я затиснута в сутінки мого бентежного серця. Мої думи виорюють душу в криві борозни. Щойно спогад тужливий хоч трішечки з пам'яті стерся. Знову сходять криваві новини. Вставай і жни. Перемелюй словами скорботу в чергові вірші. Хай дзвенять твої думи, неначе побите скло. Були фіни, грузини, чеченці, а чим ми гірші? Зло кохало війну і до нас її притягло. Б'ються з пульсом сирени, думки в голові тривожні, руки зроблять, а очі страшно, то не дивись. Ми уперті, затяті, незламні, непереможні. Ми поборем обов'язково, раз вже взялись. І в садибах зелених, крізь маки і червоні мальви, знов найкращі до зір талантами проростуть. Перемога вдягнеться у жовто-блакитні сальви, і нові покоління в майбутнє своє підуть. Я не загадую на майбутнє, я уникаю календарів. Хоча питання в мені присутнє, скільки ще днів? Я озираюсь на новини, згадую Тайру або Азов. В мене проблеми, як у дитини. Збираюсь знов дихати, жити, своє робити, план на щодень. Зажурив собі безжально вбити, вона мішень. Немає зламу, немає втоми, бо це табу. Читаю тексти, вставляю коми, крізь ніч гребу. Я часто бачу щось дуже схоже в людських очах. Війна без сліду пройти не може. Такий в нас шлях. Та ми перейдем криваве море. Поволі, вбрід, нас не потопить, не зігне горе, ми вийдем з бід. Крізь сиву зиму, крізь спрагле літо і сумну весну ми будем вперто і затято жити. Пройдем війну.
Розстріляні, розтерзані, до вічності повернені. Пробачте нам, ріднесенькі, простіть. Невинно вбиті воїни, вже визнані героями, у вічнім сяйві слави мирно спіть. Все суне тінь скривавлена, вогнем війни розплавлена й тягне наших кращих в небуття. Вам бути б ще судилося, та щось в душі розбилося і знову до зірок летять життя. Ви нас закрили спинами, безцінними хвилинами і не дошили долі ви життя. Мої слова лише слова, як вітру пісня лугова, не можу повернути вас ніяк. Я знаю також, у людей забракне слів, а ще ідей для гідних вас прощання і подяк. Лелеки вже додому прилетіли, прилинули до рідного гнізда. Лелеки уявить собі не вміли, яка страшна прийшла до нас біда. Згорілі хати і згорілі гнізда. Лелеки-журавлі, куди тепер? Сльозами кров'ю вмилася вітчизна, та дух лише зміцнішав, а не вмер. Соборну країну не спалити. Летіть, лелеки, приймемо усіх. Летіть безмежно близькі, далекі, нема лелек своїх або чужих. Нове гніздечко разом ми зів'ємо. Не плачте, наші любі журавлі. Тягар всі разом, дружно понесемо. Ми всі родина на своїй землі.